А чи знали ви, що управляти свідомістю не так вже й складно, як здається? Ще у V столітті цим займалися тюркомовні кочові народи. Полонених вони зв'язували, після чого одягали їм шапочки з верблюжої шкіри і залишали під палючим сонцем на кілька днів. За цей час шапочка висихала і сильно стискалася на голові. У тих, хто залишався живими після таких тортур, назавжди стиралася пам'ять. У середині минулого століття в управлінні технічних служб ЦРУ в США було організовано відділ, який займався розробкою хімічних та бактеріологічних засобів, призначених для впливу на психіку людини. Проєкт був названий МК Ультра та отримав гриф «Цілком таємно». Завдання проєкту полягало в розробці препарату, який міг би вплинути не тільки на поведінку, а й на переконання людини, приспавши таким чином її лояльність до потенційного ворога. Тобто, чи зможе ЦРУ за допомогою таких препаратів робити шпигунів? У спробах добитися контролю над розумом фахівці використовували гіпноз, електрошок, різні види психологічного тиску та тортур, а також отрути змій, комах, молюсків, грибів, віруси та бактерії, які викликають віспу, холеру, сибірку та інші захворювання. Використовувалися також синтетичні хімічні препарати, зокрема різні варіації ЛСД, який був сильнішим та ефективнішим у кілька тисяч разів мескаліну та в мільйон разів гашишу. Випробування проходили як у лабораторних умовах, так і в побутовій обстановці. Співробітник ЦРУ встановлював контакти з наміченим об'єктом. Потім людина запрошувалась на конспіративну квартиру, де йому підмішували у напої чи їжу наркотик. А далі за ним спостерігали крізь прозоре скло із суміжної кімнати. Вчені ЦРУ навіть аналізували можливість підсипати ЛСД у міську водопровідну мережу, щоб привести мешканців міста у безтурботний стан та змусити їх забути про необхідність захищатися. За допомогою спеціальних пристроїв, вмонтованих в автомобіль, розпорошувався особливий матеріал та газ. Експеримент мав на меті виявити поведінку людей, які потрапили у зону розпилення, щоб зафіксувати факт і ступінь отруєння. ЦРУ досліджувало речовини, які викликають галюцинації на наркоманах. Як заохочення за участь у випробуваннях хворим надавалися їх улюблені наркотики. Проєкт МК Ультра очолював доктор хімічних наук Сідней Готліб. Його група провела та санкціонувала сотні тисяч експериментів на людях. Сам молодий і талановитий вчений вів розмірене і цілком гуманне життя. Щодня вставав о 5 ранку, доїв кіз, пив козяче молоко і вирощував на своїй ділянці для продажу різдвяні ялинки.